Теорії може вибивати. Ми знаємо, що може і більше. Так, скільки ми вже натанчили? сімсот сімдесят натанчили, дві тисячі шістсот шістнадцять настріляли вже три, бачиш, бо Кранвагена в форму забираємо. Чим правильно, фугасиком. Всі його хітпойнти, які в нього були, залишилися, ми просто щистили. В пух і прах. Таранимо ВЗшку. Подивися, яка ВЗшка малесенька, який УАЗик проти нас малесенький, ніби як коробка сірників. Ех, на, получай. Подивися, просто зараз грає на осколково-фугасних снарядах. З одної сторони, навіть і дивно. Дивно, що не те, що ми пропускаємо скільки тичок від Проджето, скільки він хітпонтів з нас чистив, а дивно те, що це не фугасниця. Ну, судячи з того, скільки може вибивати осколково-фугасний снаряд, а це вже прекрасно. Мається на увазі дурі тих самих хітпойнтів. Ось подивись, ось подивися, тисяча двісті з копійками по Проджето. Ха, це ж просто катастрофічно для середніх танчиків на десятому рівні, я вже мовчу про ел те.